Пане Тарасе, от почали ми говорити і про Китай, і про Росію. Financial Times випустили матеріал, який називається приблизно так: «Росія та Китай відкривають в Арктиці новий фронт проти Заходу». І там зазначається, що Росія після вступу Фінляндії до НАТО оточена альянсом на заході, півночі і сході, але вона намагається зміцнювати свою геостратегічну перевагу в Арктиці та активізувала комерційну діяльність на морському шляху, арктичних водах, на які Москва висуває широкі претензії. От що це за такий арктичний фронт російсько-китайський і чи загрожує він дійсно Заходу, як вказано в заголовку?
А, Йдеться про те, що через потепління клімату йде танення льодовиків, в тому числі в Арктиці, враховуючи, що в Арктиці немає, ну, немає континенту, тобто танення льодовиків, воно і льоду призводить до того, що відкриваються нові шляхи торгівельні, які скорочують шлях, наприклад, там, до Америки, інше, не треба там через Тихий океан, наприклад, їсти, там лізти, і можна по-іншому скоротити цей, цей шлях. Звичайно, що Росія, яка володіє величезною, величезною лінією береговою якраз в Арктиці, вони там і нафту качають, вони туди і війська перекидають. То, звичайно, що їм дуже цікаво контролювати ці шляхи, і Китаю в тому числі цікаво це робити, тому що це контроль над торгівельними шляхами. І, відповідно, ну вони не, не вчора і не позавчора це почали. Вони почали це робити ще років п'ять тому, я пам'ятаю всі ці історії. Але питання, як в тому анекдоті, дай Боже, що ваше бажання збігалося з вашими можливостями. Чи є у них такі можливості? А у Китаї, звичайно, я думаю, що є, він буде намагатися нарощувати. А так це не це недавня проблема. Ну що, ну, що значить оточена? Що значить оточена? Ну, Норвегія давно членом НАТО є, так? Головним, одним з головних гравців на в Арктиці є, наприклад, Данія. Тому що у неї ж Гренландія ж вважається її територією, так? А це ж величезний острів більше, ніж Європа. А Канада, наприклад, теж член НАТО. Так вона і так давно була вже фактично в сфері, а, сфері інтересів і Сполучених Штатів, вона і країн НАТО. Ну і додаю, додалося якась проблема через те, що вступ Фінляндії, Швеція зараз стане членом НАТО. Навпаки, у них ресурсів менше буде для того, щоб приділяти увагу більше Арктиці. Тому що треба там війська перекидати на фінський, на фінський кордон і так далі. Тому, звичайно, що інтерес до цього давно вже існує, це взагалі не, не таємниця. Питання, чи зможуть вони, я думаю, що у них просто вже ресурсів не вистачає. Слухайте, вони Вірменію не змогли втримати, вони он, бігають по Казахстану, намагаючись його, нещодавно ж приїжджав до, до Астани.
Так, Еммануель Макрон.
Це те, що вони вважають своє таке підбрюще, те, що вони називають, це їхня, ну те, що примикає до кордонів. А ви про Арктику говорите. Ви спочатку розб...
Спробуйте там свій вплив на Кавказ знову розповсюдити, який скоротився вперше за сто п'ятдесят років, там Туреччина зараз фактично повернулася. І це саме стосується, наприклад, Середньої Азії, яку ви завжди вважали своєю вотчиною. От, тому чи зможуть, чи є у них ресурси для того, щоб втримати? Ну, поки що велике Кита... питання. У Китая так, теоретично можливо, тому що Китай теж хоче контролювати морські шляхи, він розуміє свою уразливість. Як я вам сказав, Китай готується до глобальної війни, як ця вісь зла проти вільного світу. І, відповідно, він намагається контролювати світовий океан, хоча б частину світового океану. Тому отак от.
До речі, про це оточення альянсом. Це видання зазначає як цитату, яку часто, власне, ту фразу, яку використовує саме Російська Федерація. І от нещодавно, до речі ж, делегація з Китаю прибувала в Кремль, по-моєму, в середу це було.
Ага, да, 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 да.
І там Путін на зустрічі з представниками цієї делегації якраз жалівся на те, що от розширюється альянс, тиснуть на нас зі всіх боків. Вони порушили якісь там свої ж домовленості про те, що вони будуть далі розширюватись і так далі. Говорив про співпрацю Росії із Китаєм. А в чому взагалі була мета ось цієї їхньої зустрічі? І, ну, я просто не можу зрозуміти.
А знаєте, я, я навіть не розумію, а що так сталося, що навіть нейтральна Фінляндія та Швеція, порушивши свій нейтралітет, раптом захотіли в НАТО? Цікаво, а що таке, що, а що таке трапилось? Мабуть, вони подивилися, що відбувається а, з Росією, яка почала атакувати сусідні країни. Ну, стосовно розмов про те, що Росія щось тут обіцяв, це брехня відверта. Оце нинішній голова Вільям Бернс у своїй книзі «Невидима сила», він так побічно пояснював ситуацію, як так опинилося, що росіяни впевнені, що їм хтось щось обіцяв. В дев'яностому році тодішній голова Держдепу на, на, на словах, на словах, нічого ж не підписував, обіцяв, говорить, що теоретично там не будуть там вступати. Так? Але Сполучені Штати Америки виходять, ну це трохи він теж, знаєте, так, ну Вільям Бернс таку позицію завжди займав, він колишній посол в Сполучених Штатів в Росії, його дуже люблять росіяни, тому що він, він там деякі міфи, оце, от, оцей міф стосовно обіцянок, він же реанімував. Але він зазначає, зазначає, так ця усна обіцянка ж давалася не Росії, а Радянському Союзу, це ж дев'яностий рік, що Росія була. Тому Росії ніхто нічого не обіцяв, тим більше Сполучені Штати Америки не можуть нічого обіцяти, тому що йдеться про суверенне право будь-якої країни вступати або не вступати в будь-які альянси. І а, вони це право реалізували. А, те, що вони жаліються, ну нехай жаліються далі. Це ваша проблема. Це ви довели до такої ситуації, що тепер Балтійське море, тепер вже море НАТО. І тепер ви свій Балтійський флот, який знаходиться в, в Калінінграді, можете вже фактично вважати, що ну, його фактично вже немає. І тепер у вас контроль за вашим північним флотом збільшився, тому що збільшилась тепер Фінляндія поставить зараз обладнання американське, яке буде взагалі все контролювати, всю там Кольський півострів, Мурманськ і так далі. І у вас опиниться ситуація, як от пан Притула, попередній експерт, говорив, що Україна теж витискає фактично Росію з Чорного моря. А це ж проблема для Росії. У Росії не так багато незамерзаючих портів з гарною логістикою, а Чорне море – третина експорту і імпорту. Оці морські малюки, які пан Притула згадує, там, да, за дивним збігом обставин збігаються з прізвищем голови Ес Бе У, які запускаються, мабуть, це випадковість, я завжди <laughs> дивуюся. От показує, що коли Україна, от повертаючись до питання, коли ми почали самі виробляти зброю, це ж ми виробляємо зброю там, на підземних заводах і так далі. Самі почали вирішувати це питання і раптом зерновим коридором, вже зернова угода ніяка не потрібна, тому що закошмарили Чорноморський флот, так, закошмарили ці носії калібрів, танкери, які був знищені під Керчю, та от цими надводними дронами. І що ми бачимо? Тепер Чорноморський флот Російської Федерації вже в Новоросійськ тікає, так? І раптом о, нам Туреччина вже не потрібна, Ердоган з його розводками, який торгує теж, знаєте, нашими інтересами оптом і в розріз зі своїм, зі своїм дисконтом. І тепер не потрібно, щоб він їхав, щось домовлявся про зерновий коридор. Тепер ніхто не потрібен, тому що Україна взяла відповідальність в свої руки асиметричними методами і тоді, і власною зброєю, не запитуючи країн Заходу, все ж таки, куди стріляти, як стріляти. От вирішили це питання. От і все. Це приклад того, що ми теж повинні брати на себе ініціативу. І тоді витиснення Росії з Чорного моря, а це дуже боляче для росіян, тому що, як я вам сказав, незамерзаюче море, гарна логістика, тому що з Чорного моря ти потрапляєш в Середземне море по Суецькому каналу якраз до Індії, Китаю і так далі. А тепер е, питання взагалі стає судноплавство в Новоросійську. Питання з Балтійським морем, а що ви тепер будете робити? Так, вони гадити будуть. Там підірвали на газопровід між Естонією та Фінляндією нещодавно, але я думаю, що відповідь все ж таки НАТО буде. І ця відповідь росіянам не сподобається. Так, звичайно, вони будуть говорити про погане НАТО китайцям, але китайців цікавить до росіян не їхні сльози, а те, як швидко вони передають їм ці ще військові технології, які Китай ще не може виробляти. Наприклад, атомні підводні човни Китай поки що виробляти не може, він, йому цікаві технології, йому цікаві фахівці і так далі.